Розділяємо акуратно яйця на білки та жовтки. Чаша, де будемо збивати білки, повинна бути чистою, сухою та знежиреною, щоб не потрапила ні краплинка води, інакше меренга не зіб'ється. До жовтків додаємо олію та пробиваємо блендером до однорідності. Ось така маса в нас має вийти. До білків додаємо щепотку солі і починаємо збивати. Збиваємо, поки пухирці не стануть однакової величини, а тоді дощиком помаленьку всипаємо цукор, не перестаючи збивати. Збиваємо меренгу до стійких середніх піків. В меренгу вливаємо жовтки з олією, додаємо ваніль, всипаємо сухі просіяні інгредієнти. Силіконовою лопаткою акуратно все розмішуємо, об'єднуємо до однорідної маси, міксер вже не беремо. Виливаємо тісто у форму діаметром шістнадцять або вісімнадцять сантиметрів, розрівнюємо все і відправляємо випікатись при сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Дивіться по своїй духовці. Приготуємо начинку для центру тістечка. У миску з розтопленим шоколадом вливаємо олію, всипаємо роялті і додаємо сублімовану вишню. Розмішуємо все до однорідності. Приготуємо крем. До масла і згущеного молока додаємо ваніль. Починаємо збивати міксером до побіління та пишного стану. Ось такий в нас чудовий, пишний, гарний крем має вийти. Приступаємо до формування тістечка картошка. Нам потрібно подрібнити весь бісквіт. Ось такий він у нас чудовий вийшов. Розминаємо руками до утворення дрібної однорідної крихти. Додаємо крем, але не весь. Давайте, тому що може піти або більше, або менше крему. Дивіться по вашій консистенції тіста. І двома руками активно вимішуємо, наче тісто. Нам потрібно не просто об'єднати масу, а ніби вимісити тісто кілька хвилин. Крема може виявитися замало, ось мені було мало, я додала ще трішки крему і знову акуратно, інтенсивно все вимішую, прямо як тісто. Ось так. Доводимо до такої консистенції, щоб воно гарно крутилося, скручувалося, було таке еластичне, і коли ми натискаємо, воно не тріщало, не робило зайві великі тріщинки, а було пластичне, як пластилін. Починаємо відважувати по п'ятдесят-п'ятдесят п'ять грам тіста для формування тістечка картопельки. З кожної порції робимо такі умовні кошечки, в які ми потім будемо викладати начинку. У кожну картопельку вкладаємо по одній чайній ложці начинки.
А тепер, як варенички, зліплюємо наші кінці, з'єднуємо, щоб не було тріщин, і формуємо кульку. Щільно-щільно ось так от все об'єднуємо і, прокручуючи такими рухами, робимо гарне сформоване тістечко картопелька. Ось так гарно виходить, і вкладаємо його на пергамент, щоб потім відправити в мороз на стабілізацію. Так продовжуємо робити зі всіма тістечками. Розтоплений білий шоколад, барвник від YERO Color, олія пробиваємо блендером до однорідності. Завдяки дропсам від YERO Color в нас вийшов такий чудовий, насичений, гарний колір. Підморожене тістечко надягаємо на шпажку, окунаємо в теплий розчинений шоколад, струшуємо все зайве і залишаємо на стабілізацію. Розтоплений шоколад на підмороженому тістечку застигає дуже швидко. І так продовжуємо зі всіма тістечками картопелька. Декоруємо вафельною крихтою та що в начинці. І на завершення додаємо блискітки від YERO Color. Вони є різноманітного кольору. Нам тут підходять рожеві. І це на завершення справжня магія і родзинка.